Вітаю всіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачний крем-суп з кабачків. Спочатку нарізаю цибулю. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю кабачки на невеличкі частинки. Я взяла жовті кабачки, можна, звичайно, використовувати, які є під рукою, або будь-які, які вам подобаються, які смакують. Коли кабачки трішки підсмажились, додаю роздушений часничок. Видушувала його через часноковидавлювач. Перемішую, прикриваю кришкою тушитись. Коли кабачки стушились, перекладаю їх в каструльку, в якій буду готувати крем-суп. Далі додаю приправи, перемішую і прикриваю кришкою готуватись. Нарізаю зелень, у мене петрушка. Петрушки взяла досить великий пучок. І петрушку викладаю готуватись до каструльки. Ось на такі невеличкі частинки я порізала хліб, у мене будуть грінки до супу кремового, і зараз їх підсмажую на сковорідці. Можна їх, звичайно, підсушити в духовці. Коли кабачки приготувались, я добре блендую все в однорідну гладеньку масу. Доливаю вершки, перемішую. Далі викладаю в тарілочку, посипаю грінками і все, суп готовий. Зовні можна, звичайно, прикрасити ще на свій смак. Я посипала зеленою цибулькою порізаною, дуже мені смакує також зеленою молоденькою цибулькою, а можна присипати будь-якою зеленню, яка вам подобається і смакує. Спробуйте приготувати такий суп, дуже легко готується, швидко, немає лишніх інгредієнтів, лише кабачки. Тобто такий суп натуральний, кабачковий-кабачковий, можу сказати. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись. Також, якщо відеорецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене, підтримайте мій канал. Дякую всім за перегляд, готуйте з любов'ю, нехай все вам вдається і смакує. До зустрічі в наступному кулінарному відео.